Значить, ділянка в східній частині Олександрії, яка має назву Дружній сад, <clears throat> вона складається із трьох садів. І сад, собственно, садок Потьомкіна. Значить, садок Потьомкіна. Є тільки одна згадка, яка дає опис цього садка. Це початок 19 століття. Приїжджав такий француз Делегард, який описує, як він тут був у Браніцької, де йому що показували, що він там їв там і проче. Там у нього цікава така спогади. О, так от він описує, значить, маршрут, як він тут ходив, як його провели. Тобто такі речі, які були, скажімо, таємничені, там просто так люди не ходили. От. Його привели, значить, сюди, він тут прочитав таку хвалебну штуку про, значить, благодетелей написано було. Дружній сад посвящен дружбе моїм, значить, там, благодетелям і прочее, прочее. І пішов він сюди, пішов він до Потьомкіна, де, як він пише, серед роз і мирт біле святилище Потьомкіна. Воно нас дуже зацікавило, тому що ще дуже давно, ще я працював, мабуть, років з 20 назад і більше, у нас в музеї була знайдена така фотографія, вона досить невідома була. Значить, вона була, значить, проект мавзолея князю Потьомкіну в парке в имении Браницкой Олександрія. Там було таке монументальне, здоровенне, значить, споруда, на порядок більше цієї ротонди, вище. І якщо представте, що оця ротонда стояла по центру, а там ще були колони, там, ну, таке монументальне. Але <clears throat> можна згадати Павла І, можна згадати їхні відносини, можна згадати, що Браніцькі були під надзором. І, на наш погляд, вона не зробила цей великий проект, от, а проект був зроблений вже, собственно говоря, в другому стилі. От.